Привіт, техноентузіасти! Я Коді, ваш навігатор у захопливому всесвіті розробки ігор. Сьогодні ми пройдемося по важливих етапах та елементах, що разом створюють відеогру. Перш за все, у нас є концепція. Кожна гра починається з ідеї. Уявіть концепцію як план будинку. Вона визначає, про що йде гра, хто персонажі і які виклики чекають на гравців. Міцна концепція є наріжним каменем кожної успішної гри. Уявіть, що ви хочете створити гру про космонавта, який збирає космічні самоцвіти. Це ваш концепт. Далі поговоримо про програмування. Саме тут відбувається основна робота. Програмісти пишуть код, який змушує нашого космонавта стрибати, збирати коштовності або навіть битися зі космічними монстрами. Використовуються різні мови, такі як C або Python. Якщо наш космонавт стрибає, коли гравець натискає пробіл, це шматок коду, написаний програмістом. Тепер перейдемо до графіки. Художники створюють візуальні елементи, проєктуючи усе від персонажів до ігрових середовищ. Вони слідкують, щоб наш космонавт і космічні коштовності виглядали захопливо і привабливо. Художник вирішує, чи одягне космонавт футуристичний костюм, чи, можливо, навіть космічний смокінг. Далі аудіо. Звукові дизайнери та композитори створюють саундтрек гри та спеціальні звукові ефекти. Чи це дзвін зібраного діаманту, чи переможний вигук космонавта, аудіо додає ще один рівень захоплення. Якщо наш космонавт знаходить суперрідкісний діамант, можна зіграти тріумфальну мелодію, щоб зробити момент ще особливішим. Нарешті, ми торкаємося U I U X, що означає користувацький інтерфейс і досвід користувача. Це те, як гравці взаємодіють з грою. Від стартового меню до ігрових елементів керування, дизайнери U I U X роблять так, щоб гравці могли легко орієнтуватися і насолоджуватися грою. Якщо у нашій грі є карта, U I U X гарантує, що гравцям легко її зрозуміти і використовувати. Ви це зробили. Ми пройшли через ключові елементи розробки ігор. Від початкової концепції до фінального користувацького інтерфейсу кожна складова відіграє важливу роль. Тепер скористайтеся тим, що ви дізналися, проявіть творчість, і хто знає, можливо, ви розробите наступний великий хіт у світі ігор. Залишайтеся з нами для ще більш цікавих технічних пригод з Коді програмістом.